Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер шістдесят три. Тема уроку – однозначні і багатозначні слова. Використання багатозначних слів у прямому та переносному значенні. Слова із одним лексичним значенням називають однозначними, а слова, які мають кілька лексичних значень, називають багатозначними. У тлумачному словнику різні значення багатозначного слова подаються в одній статті і нумерують цифрами. Наприклад, журавель, журавля. Перше. Великий перелітний птах із довгими ногами, шиєю, прямим гострим дзьобом, живе на лісових і степових болотах. Друге значення. Довга жердина, приладнана біля колодязя як важіль для витягування води або і весь пристрій із такою жердиною. І третє значення – народний сюжетний танець, у якому танцівники зображають журавлів. От це буде багатозначне слово журавель. Вправа один. Прочитати прислів'я і визначити, яке лексичне значення в кожному реченні має слово голова. Перше речення. Як голова сивіє, то чоловік мудріє. Отже, голова, нам треба подумати, що вона буде тут означати. Хліб усьому голова. Скільки голів, стільки й думок. Голова має слухати серце, а серце голову. Не той голова, що дуже кричить, а той, хто вміє навчить. Аби голова пройшла, хвіст дожене. Дурний язик голові не приятель. Сир гарний та голова мала. Отже, у першому реченні це частина тіла людини чи тварини, в другому, там, де в нас був хліб, основне головне в чомусь, в третьому реченні орган мислення, тобто мозок, в четвертому реченні знову частина тіла, в п'ятому керівник установи, організації чи товариства, тобто авторитетна особа, в шостому перші ряди, передня частина чогось, у сьомому реченні частина тіла людини чи тварини і там, де сир, продукт харчування у вигляді кулі або конуса.
Вправа два. Переписати прислів'я після багатозначного слова «земля», вказати у дужках його лексичне значення в реченні. Навіть пташка має рідну землю. І ось у нас слова батьківщина, країна, світ, природа, ґрунт, планета і надра. Отже, рідна земля – це батьківщина. Земля багата, народ багатий. Тобто земля в значенні країна. Без сім'ї нема щастя на землі, тобто у світі. Землю красить сонце, а людину праця. Тут земля в значенні природа. Родить не земля, а руки, тобто ґрунт, земля як ґрунт. У землі супутник місяць, у людини книжка. Ну, тут у нас планета. Золото добувають із землі, а знання із книжок. Золото із землі, тобто із її надр. Отже, у першому реченні в нас батьківщина, в другому країна, в третьому у світі, природа в четвертому реченні, ґрунт, планета та надра. Земля – багатозначне слово. Вправа номер три. Багатозначні та однозначні слова записати у дві колонки і перевірити себе за тлумачним словником. Дніпро, голова, Київ, урок, лексикологія, душа, диктант, префікс, темний і ручка. Отже, багатозначні слова це будуть урок, душа, темний, ручка і голова. І однозначні, ті, які мають одне значення, Дніпро, Київ, лексикологія, диктант та префікс. Багатозначні слова можуть вживатися як в прямому, так і в переносному значенні. Пряме значення – це властиве йому звичайне значення, а переносне значення – образна назва ознаки предмета, явища чи дії. Переносним називають тому, що мовець свідомо переносить назву предмета, ознаки чи явища на інше, тому що ці предмети чимось подібні одне до одного. Наприклад, пряме значення – гострий ніж, крутий підйом, обступили люди. І переносне – гостре слово, крутий характер, обступили сумніви. Вживання слів у переносному значенні робить наше мовлення образним та поетичним. Найчастіше слова у переносному значенні вживають у художніх стилях мовлення.
У статтях тлумачного словника переносне значення слова подається під окремою цифрою із позначкою «переносне». Наприклад, вир, виру, чоловічий рід, місце в річці або в морі, де протилежні течії утворюють круговий рух води. Це буде пряме значення. І переносне – стрімкий рух, бурхливі обставини, які захоплюють, втягують кого-небудь. Для самостійного виконання вправа номер чотири ваше завдання вказати, в якому випадку багатозначні слова вжиті в властивому їм значенні, тобто в прямому, і в якому переносному. Подібність яких ознак чи предметів стала е, основою для переносного значення. От, наприклад, гарячий чай – гарячий прийом. Гарячий чай – це буде пряме значення, а гарячий прийом – переносний. Тобто палкий прийом, де людей добре зустрічають. Урок закінчено. Я вам бажаю успіхів. До побачення!